Щотижнева традиція триває. На чолі з міським головою Русланом Марцінківим керівники комунальних підприємств вирушили на інспектування міста. Цього разу двоколісники повезли інспекторів у так званий мікрорайон «Брати». Також під час інспектування заїхали до ліцею номер дев'ятнадцять для перевірки укриття. Тут воно розраховане на чотириста п'ятдесят осіб. Однак, за словами директорки, для такого великого мікрорайону його треба збільшувати.
На даний етап, звичайно, що нам потрібно ще додаткове фінансування на ремонт спортзалу, додаткове фінансування на ремонт підвальних приміщень, тому що ми хочемо розширити укриття. Ми зробили ще додатково на першому поверсі укриття для того, щоб вся школа зараз вийшла в нас на навчання. Від сімнадцятого квітня в нас вся школа навчається, тому що ще ми збільшили площу. Але ми хочемо збільшити площу укриття в підвальному приміщенні. Не що було на першому поверсі укриття, а що було тут в підвалі.
Водночас, каже директорка департаменту освіти і науки Вікторія Дротянко, коли немає освітнього процесу у цьому навчальному закладі, сховище у час повітряної тривоги відчинене для всіх. Тому розширення укриття в ліцеї допоможе захистити більшу кількість учнів під час навчального процесу та мешканців мікрорайону.
Це здебільшого через те, що деякі діти повертаються з-за кордону і кількість дітей в закладах буде збільшуватися, відповідно, ми мусимо збільшувати укриття. Наразі ми працюємо з цим, адже місце в укриття майже вичерпані, тому будемо задіювати і інші можливі території для того, щоб приміщення, для того, щоб їх обладнати під укриття. А також хочу нагадати, що завершився навчальний процес, а це означає, що доступ до укриттів для населення відкритий. Звісно, він буде, укриття буде відчинятися, коли звучить сигнал повітряної тривоги. Відповідальний працівник відкриває приміщення там, де знаходиться укриття, і після відбою тривоги зачиняється приміщення. Якщо ви маєте якісь проблеми, запитання, ви завжди можете передзвонити відповідальному, телефони знаходяться на відповідному оголошенні при вході в навчальний заклад.
Після ліцею Руслан Марцінків із комунальниками вирушили далі за маршрутом. Попри вулицю Кисілевської до маленьких вуличок неподалік Л Р З. Тут доручень не бракує, їх нарахували майже два десятки.
Сьогодні ну, були доручення по ремонту прибудинкових територій. Зокрема, скажімо, запланували зробити проїзд попри молодіжний парк. Ось від вулиці Паркової, тому що він в такому досить поганому стані, ну фактично там як такої дороги не було. Є у нас на вулиці до будинків, які мали би будуватися на вулиці Киселевської, там в районі контейнерного майданчика, але є проблема з проїздом. Ми попробуємо його вирішити спільними зусиллями разом з водоканалом, разом з нашим комунальним підприємством муніципальна дорожня компанія. Постараємося цю проблему десь впродовж літа вирішити. Так само були багато доручень по поямковому ремонту, скажімо, там Хоткевича п'ятдесят, Вулиця Кондукторська, плануємо десь її трішечки теж поправити.
Міський голова впевнений, поки літо та тепла погода, місто необхідно покращувати та ремонтувати.
Багато об'їздили, багато дали доручень. Паркова. У нас мі- е, взагалі місто у нас невелике, тому можна на ровері об'їхати його. За півдня все місто можна об'їхати, подивитися. Тому е, інспекції продовжуємо на, на роверах, на велосипедах і продовжуємо дивитися е, наше місто, давати доручення і перевіряти. Наступного тижня ми перевіряємо вже от ті райони, які були раніше інспекції, а зараз дали нові доручення. Це район Хоткевича, це район е, вулиці Ремісничої, це район вулиці Деповської, тобто всі ці мікрорайони. Ну, а заодно вже й подивились в центральній частині, як робляться дороги і ще ті доручення, які по центральній частині міста. Та хочеться багато зробити, бо в таку погоду можна робити, і дуже важливо, щоб ми зорганізувалися, ці роботи тривали.